Як ви керуєте бригадою? Як це відбувається?
Видно біль в моїх очах. Тобто хочеться допомагати українцям.
Мгм.
Хочеться. Багато приїжджають, сидять і а що робити?
З роботи.
Нема роботи, нема роботи. І ти починаєш казати їм: дивіться, якщо в тебе є навички там прораба, і в тебе ти можеш зробити команду, ось тобі пласт роботи, яка на постійній основі.
Так, не треба.
І з шабашки на шабашку перебігаєш.
Так.
І гроші вони завжди без грошей, ці роботяги. А тут тобі кажуть, паралельно там 10 об'єктів завжди. Але я розумію, що в них є проблема. Ми можемо Васю взяти, він жити.
Свою.
Так давай, навіщо нам прораб? Дивіться, і вони беруть якийсь об'єкт. Єдине, що вони не знають, це що з майстра в прораба різниця то в тому, що прораб повинен менеджерувати процеси. Менеджерувати, це важливо. А це навички повинні бути.
Мгм.
А їх ніхто не вчив цьому. І вони просто думають, та щас я.
На жаль.
Кожна ремонтна бригада, у них є золото правило. П'ятниця, треба гроші. І коли до цього нового прорабу приходять в п'ятницю і кажуть всі, дай, з тебе 3,5, а в нього немає.
Давай, де?
А він не знав, він не вчився, як розподіляти гроші, кошторис, не вчив їх ніколи. Він гіпсокартон клав.